У W W E є маса ветеранів, які брали участь у рекламних акціях по всьому світу, включно з N J P W. Поточний список W W E – це справжній плавильний котел з талантів, які прийшли з різних галузей бізнесу, будь то Performance Center, Ring of Honor, спортивне минуле чи щось зовсім інше. Для деяких їхня подорож спершу привела їх до New Japan Pro-Wrestling, де вони мали можливість відточити свою майстерність і створити унікальний стиль. Змагання на New Japan Pro-Wrestling виявляють іншу сторону рестлера через те, як вболівальники ставляться до спорту в Японії. І зосередженість на талантах на рингу очевидна. Це те, що вони можуть потім принести з собою на свою поточну роботу, оскільки багато випускників N J P W мають різний успіх у W W E. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack і це є рестлери W W E, які були в N J P W. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Зараз важко по-справжньому оцінити Роберта Руда через той факт, що він на полиці через травму, але він завжди був популярною зіркою, відколи приєднався до W W E. Минуло кілька місяців з тих пір, як його востаннє бачили на телебаченні, але його остання роль включила роботу разом з Дольфом Зіглером. Руд провів лише чотири матчі за N J P W, але вони з Джейсом Штормом виграли три з них, перш ніж програти в матчі з I W G P Tag Team Championship. Але, коли справа доходить до W W E, зараз його кар'єра знаходиться на льду. Shelton Benjamin є ветераном W W E, про якого багато шанувальників могли не знати, що він працював в N J P W, але він провів багато часу в рекламних акціях, де його стиль на рингу міг сіяти. Враховуючи, наскільки він спритний і спортивний, не дивно, що він там процвітав. Це протилежно тому, що він зараз робить, оскільки Бенджамін наразі має право виступати лише в епізодах Main Event. Однак W W E дражнила, що The Hurt Business може реформуватись, і це безсумнівно змінить його долю. The Viking Raiders завжди вважалися головною загрозою під час змагань на рингу N J P W, і їм навіть вдалося здобути I W G P Tag Team Championship, продемонструвавши, наскільки серйозно до них ставиться компанія, що не завжди було у W W E. Наразі їхній час у W W E був неоднозначним, деякі моменти показували їх як домінуючих, жорстких рестлерів, а інші були набагато комедійними, як от їхня ворожнеча проти Street Profits.
Bronson reed тільки повернувся до WWE, і поки не зрозуміло, яким буде його основний ростер компанії. Однак він отримав чудову позицію, працюючи разом з Мізом, який завжди є помітним місцем для будь-якого рестлера. Нещодавно йому довелося прийняти рішення про приєднання до wwe або N J P W, де він працював останнім часом до свого повернення. Його підштовхнули як домінуючого монстра в Японії, і так у нього все пішло і в N X T, демонструючи потенціал, який він має. The Good Brothers – це дует, який мав давню історію в складі N J P W, особливо як члени фракції The Bullet Club. Вони процвітали в Японії протягом обох своїх періодів, але вони також завжди добре працювали, коли були частиною W W E. Були моменти, коли вони не були в центрі уваги компанії, але все змінилося після їхнього повернення. Вони регулярно використовуються та дають змагальні матчі, які допомогли продемонструвати їхню якість. Shinsuke nakamura був однією з найкращих зірок N J P W, де його ім'я виросло завдяки його неймовірній роботі. Його сильний стиль підходив компанії і до нього ставилися як до основної частини реєстру, тому його перехід у W W E був великою справою. У N X T це продовжувалося, і Накамура мав чудовий результат, але в основному ростері все було не так сильно. Його виступи часом зазнавали вражень, і його бронювання не завжди приносило Накамурі найкращу користь. Під час своєї роботи в N J P W про Ricochet заговорив світ чудовими матчами проти Віла Оспрея, які допомогли поставити його ім'я на карті. Його початковий запуск у N X T був блискучим, але головний ростер під керівництвом Вінса Макмехона був безпрограшним з деякими хорошими та поганими моментами. Однак, оскільки Triple H взяв на себе відповідальність, Ricochet знову використав свій повний потенціал, отримавши можливість виставити клініки на ринг, щоб продемонструвати свою якість. Пробіг Xavier woods в N J P W часто проходить поза радаром і на ньому взагалі не зосереджується, але без сумніву він виконує свою роль у розвитку його змагальних здібностей на рингу, що можна зараз побачити завдяки якості виступів. Вудса ніколи не проштовхували масово як зірку одиночних матчів, окрім перемоги на King of the Ring двадцять двадцять два. Однак у рамках The New Day його постійно висовували як одне з найбільших імен у W W E.
Finn balor добре відомий за свій час у N J P W, де він створив Bullet Club як оригінальний лідер, фракцію, яка з тих пір має величезний вплив на бізнес реслінгу. Історію цієї фракції ви можете подивитися на каналі, підказка в правому верхньому кутку, нажимайте. Це те, що Балор також продовжував робити, тому що його кар'єра в W W E була блискучою в цілому, незалежно від того, чи то N X T, чи то основний ростер. Його час роботи компанії був усіяний титулами від чемпіона N X T до Сполучених Штатів і міжконтинентальних титулів, а також він був першим універсальним чемпіоном. Cody rhodes може бути на полиці прямо зараз, але немає сумніву, що він є одним з найбільших імен у W W E. І багато в чому це пов'язано з роботою, яку він виконував у таких місцях, як N J P W під час свого перебування поза W W E. Роудс створив свій запас і зарекомендував себе як головне ім'я. Він завжди був важливою справою N J P W, і він отримав величезне несподіване повернення на WrestleMania і великі ставлення після цього з його сюжетною лінією проти Сета Ролінса. І він, ймовірно, стане головною зіркою після свого повернення знову. Коли вболівальники думають про aj Styles, на думку зазвичай спадають W W E або T N A, оскільки саме для цих двох рекламних акцій він доклав найбільше роботи. Однак він також мав успіх в Японії, де він був залучений до фракції Bullet Club, що було для нього величезним місцем. Незважаючи на початкові побоювання щодо того, чи буде він добре заброньований W W E, він показав себе як один з найкращих членів реєстру протягом усього періоду, незалежно від того, чи він був чемпіоном W W E, чи як командний чемпіон. Brock lesnar, безсумнівно, є головною зіркою W W E серед усіх, хто працював у N J P W у минулому, оскільки він є одним з найбільших імен у всій компанії. Звір поїхав до Японії після свого першого виступу в W W E, і він зміг насолодитися великим успіхом, ставши чемпіоном N J P W у важкій вазі. До цього дня рестлер все ще домінує на сцені головної події, і щоразу, коли він в W W E, він є частиною найкращих сюжетних ліній компанії. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.